За гарним результатом на змаганнях стоїть щоденна тяжка робота над собою. Немалу роль грає і правильний підхід тренерів до виховання справжніх чемпіонів. Проте в «Demovskyy Dance Club» з цим проблем точно немає. Адже з двадцять третього по двадцять четверте вересня у Києві проходили змагання з бальних танців «Кубок України». Вихованці танцювального клубу гідно представили Кременчук на всеукраїнському рівні.
Змагання проходили в місті Київ двадцять третього — двадцять четвертого вересня на базі Конча Заспа. Це був Кубок України. Наш клуб представляв п'ять пар.
Цей чемпіонат був дуже важливий, тому що був офіційний відбір на чемпіонат світу та Європи. Перші три пари мають право представляти Україну на крупних чемпіонатах. Наші пари виступали в різних вікових категоріях. Дві пари танцювали в юніорах і три пари танцювало в молоді.
Усі пари «Demovskyy Dance Club» продемонстрували свої напрацювання суддям та дійшли до фіналу. Микита та Єлизавета Якимці посіли друге місце. Це дало можливість парі увійти до збірної команди України. Тож спортсмени представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу.
Ми дуже пишаємося ними. Нам дуже приємно, що саме наші учні вже е, займають такі високі місця. І дуже приємно, що ми з Кременчука і даємо про себе знати не тільки на всю Україну, але й на весь світ.
Щоденні тренування, танцювальні збори – все це допомогло спортсменам гарно виступити на змаганнях. Костянтин та Єва проводять по п'ять годин у тренувальній залі. Це і допомогло парі отримати гарні результати.
Підготовка до цього змагання була досить важкою, тому що ми ганяли кожен день фінали, займалися чотири-п'ять годин в день. Ми змагалися в новій для нас категорії і, в принципі, ми задоволені результатом.
У нас в обох категоріях була одна четверта фіналу. В молодь плюс дорослі Rising Star ми потрапили у фінал і стали там п'ятими. У категорії дорослі ми потрапили в одну другу фіналу і посіли одинадцяте місце.
Нікіта та Аріна також боролися за першість у двох категоріях. Проте гарна фізична підготовка допомогла танцювальній парі вийти у фінал. За свій успіх спортсмени вдячні своїм тренерам.
Танцоры готовятся всю жизнь, на каждый турнир мы уже приезжаем полностью готовыми, но перед этим турниром особо интенсивная тренировка была, каждый день прогоняли финалы, танцевали, с утра до вечера не выходили из зала.
В категорії «Молодь один кубок» ми зайняли восьме місце, а в категорії «Молодь один плюс дорослі» ми зайняли п'яте місце.
Результатом довольны, но больше там танцевать не надо.
Але завжди можна краще.
Краще, да.
Повномасштабна війна змусила Захара та Каріну переїхати з рідної Дружківки, що на Донеччині, до Кременчука. Тут пара вирішила продовжити свої тренування у «Demovskyy Dance Club». Рік плідної роботи у танцювальній залі і спортсмени змогли представляти наше місто на престижних змаганнях.
Це дуже кропітка робота, окрім тренувань, Зборів ще ми думали, як ми будемо виглядати, шили костюми, макіяжі, зачіски. Це все немало важливо для змагань.
Ми танцювали в двох категоріях: юніори два Rising Star та юніори два Кубок України. У Rising Star ми зайняли третє місце із десяти пар.
На цьому результаті ми не зупиняємось, ми продовжуємо тренуватися і готуємось до нових досягнень.
А ось Нестер та Емілія тільки влітку стали танцювати разом, тож на підготовку до серйозних змагань було часу обмаль. До того ж, спортсменам довелося змагатись у більш дорослій віковій категорії за правилами Федерації танцю. Проте пара плідно працювала над собою та отримала гарні результати.
Це був наш дебют. Ми перший раз виступали в юніорах два.
Ми зайняли там п'яте місце. Ми дуже задоволені результатом. Дякуємо нашим тренерам та нашим батькам за можливість виступати на таких престижних змаганнях.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.